Укрнафта. АЗК, що поруч.
Ну а початок вихідних – саме час, коли можна запланувати поїздку. Чи то до родичів на дачу, чи в село, або ж з дітьми у невеличку мандрівку. Аби подолати шлях з комфортом, важливо знати, що готує нам погода. І не менш важливо – актуальні ціни на пальне в Україні.
До речі, заправитися дорогою можна швидко і безпечно на АЗК, що поруч, щоб не відволікатися від головного, від подорожі і від часу з родиною. І на зв'язку з нами наш кореспондент Антон Чекаль. Антоне, хочемо вже тебе бачити, кава в руках, а значить все добре, і сонце сяє, погода тебе сьогодні не підведе.
Так, колеги, привіт. Поки чекав на включення, то захотів знову спати. Тож забіг на АЗК, аби заправитися смачною кавою. І мене таким бадьорим зробив не тільки кофеїн, а також розуміння того, що завтра вже нарешті перший день літа. І особисто для мене оце дуже надихаючий період, коли теплі прогулянки, зустрічі з друзями, оцей вечір теплий, сонячний, класний. І такий вже вечір буде скоро по всій території України, адже літо приходить з традиційною спекою, і синоптики обіцяють, що з наступного тижня стовпчики термометра сягатимуть позначки в 28-30 градусів тепла. Але пропоную сильно не забігати наперед і дізнатися, що підготувала погода українцям сьогодні. Тож починаю традиційно зі сходу і пройдусь далі по всій території України. На сході протягом усього дня погода буде похмурою, удень і ввечері литиме дрібний дощ. Однак сонце все ж має визирнути за хмар. Відтак у Харкові, Донецьку та Луганську повітря прогріється до 24-26 градусів тепла. Прихопити парасольки слід і жителям південних областей, адже дощитиме сьогодні у Криму, Херсоні та Запоріжжі. А от в Миколаєві та Одесі ранок буде хмарним. Однак під вечір синоптики обіцяють, що хмари зникнуть. Стовпчик термометра сягатиме позначки в 24 градуси тепла. Хмари будуть триматися до самого вечора і на заході України. Ранок і день пройдуть без опадів, однак увечері можливий дрібний дощ. Попри це, вдень має бути тепло. У Львові, Хмельницькому, Тернополі та Ужгороді температура коливатиметься від 20 до 23 градусів тепла. А от на півночі України сьогодні день та вечір обіцяє бути сонячним, однак хмари все ж місцями затулятимуть сонце. Попри це, опади малоймовірні. Тож в Чернігові, Сумах та Житомирі повітря прогріється до 24-25 градусів тепла. У Полтаві, Дніпрі та Кропивницькому сьогодні очікується ясна погода вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари. Тож може піти дрібний дощ. Проте ближче до вечора він повинен закінчитися. Водночас у Черкасах та Вінниці день має минути без опадів. Загалом у центрі країни температура сягатиме позначки в 22-24 градуси тепла. А от у Києві сьогодні таке сонечко буде тішити киян Цілий день має бути день без опадів, температура сягатиме позначки в 22-24 градуси тепла. Словом, синоптики попереджають про дуже високий рівень ультрафіолетового випромінювання, тож, аби себе захистити, варто на шкіру нанести сонцезахисний крем. Далі говоримо традиційно про температурні рекорди. 31 травня 1924 року у Києві була зафіксована максимальна температура. Тоді була спека у 33 градуси. Водночас цього дня 118 років тому, у 1907 році, синоптики зафіксували мінімальну температуру у 4 градуси тепла. Як я вже обіцяв, я почав потроху вивчати правила дорожнього руху і слідкую за можливими нововведеннями. Тож цього тижня натрапив на новину, що в Україні зареєстрували законопроєкт, який пропонує змінити систему штрафів за перевищення швидкості. Якщо зараз діє норма, яка дозволяє перевищувати ліміт швидкості на 20 км за годину без штрафів, то зараз депутати пропонують штрафи запровадити вже за порушення швидкості від 10 км за годину. Як це працюватиме? Буде 6 чітких градацій порушень, все дуже просто. Чим швидше ви їдете, тим більше ви платите. Суми такі. Якщо ви перевищили ліміт від 10 до 20 км за годину, то штраф складатиме 340 гривень. А далі по зростанню до максимуму. А це 3400 гривень, якщо ви їхали на понад 80 км за годину швидше дозволеного. Автори законопроєкту переконані, що нова система зробить покарання справедливішим і наблизить нас по стандартам до Європейського Союзу. Наприклад, у Польщі подібна реформа вже дала свої позитивні результати. Чи ухвалять цей законопроєкт, поки невідомо, а що точно можу вам розповісти, то це актуальні ціни на пальне. Тож сьогодні літр 95-го коштує 53 гривні 49 копійок. Трохи дешевше, а саме 51 гривню 99 копійок обійдеться 92-й. 50 гривень 99 копійок – це ціна за дизельне паливо. От вартість зрідженого газу сьогодні 33 гривні 99 копійок. Найбільше обійдеться літр бензину 95 Energy, а саме 56 гривень 99 копійок. Колеги, свою місію на сьогодні, напевно, я виконав, розповів про погоду, про актуальні ціни на пальне і також згадав про можливі нововведення у правилах дорожнього руху.
9. 49.
Тож мені нічого не залишається, як побажати вам і нашим глядачам гарного дня. А я пішов далі відпочивати.
Антоне, дякуємо тобі і дякую за надію на сонце протягом цілого дня, принаймні в столиці.
Для мене це взагалі дуже актуально, тому що я сьогодні відкриваю пляжний футбол, сезон пляжного футболу, і повірте мені, грати при сонечку набагато краще.
О!
Так що я сьогодні на гідропарку, ми починаємо чемпіонат Києва.
Ну а всім водіям нагадаємо, що зростають вартості штрафів, тому будьте, будь ласка, обережними, обачними на дорогах. А ми продовжуємо темою спорту.
Спорту. Я ж надаремно розказував про пляжний футбол, у нас сьогодні спорт.
Укрнафта. АЗК, що поруч.